Він вважає, що його мають обіймати, але він ніколи перший не підійде і не проявить близькість.
Що такого було б в тому, щоб ти до нього підійшла? Раз, два, три, потім він би побачив, як ти відносишся до нього, сам би почав.
Я от з тобою, наприклад, не згодна. Жінки не повинні ублажати чоловіків. Навіть якщо ти це будеш робити, а людина не здатна, от на так, він не навчиться цього робити.
Чому він не здатний? Всі здатні. Навіть ведмеді в цирку на велосипеді їздять, що не можна навчити.
От в цьому випадку ведмедів і тварин легше навчити, ніж людину.
Ну, я не згодна з тобою. Все воно віддзеркалюється, все відносини відчуваються зсередини.
Якщо людина не...
Пригадай навіть Роксолану. Вона затьмарила всіх цих наложниць, і вона була найкращою для султана, була жінкою з ним, а не так, що ну не хочеш, я не буду. Жінка має бути мудрою. Якщо жінка не включає свою мудрість, руйнується така родина.
Я вважаю, що жодний чоловік не повинен юзати та використовувати жінку, тому що ми рівноправні.
Все це можна було терпіти, тому що в нас дитина. Але в один момент я зрозуміла, що всі ці принципи він насаджує і сину. І якогось дня моя п'ятирічна дитина каже: ми мужики, і ти будеш робити те, що ми тобі кажемо.
О, Господи, ти син таке сказав? Капець. Боже, це жах просто.
В той момент я зрозуміла, що я не буду жити з ним заради дитини, я піду від нього заради цього хлопчика. Щоб показати, що жінка, вона якби теж людина, теж особистість, вона може розвиватися так само, як і чоловік. І я сказала, що я так більше не можу, ми розлучаємось. Він сказав окей.
Да?
Він взагалі не сперечався, він з'їхав.
Так просто?
Йому було дуже важливо, щоб всі навколо знали, що це було моє рішення. І він сказав, що ти зруйнувала сім'ю. Я в той момент запитала, що ти зробив для того, щоб ми її зберегли. Була фраза про те, що я не гуляю, не п'ю.
Ти просто втекла, це дитяча поведінка, а доросла поведінка – це розібратись, знайти причину, говорити, що в тебе болить.
Твердження, що втекти – це дитяча поведінка, а доросла говорити про почуття, в теорії правильна, але у цьому контексті абсолютно недоречна. Бо у стосунках, де жінка довго переживає емоційну холодність, приниження і ігнорування, втеча може бути єдиним способом зберегти себе, особливо якщо вона виснажена та знецінена. Маша обрала захистити своє психічне здоров'я та почати жити для себе. А ідея, що жінка має бути мудрішою, рятувати шлюб, є гендерним упередженням, яке перекладає відповідальність за стосунки лише на Машу. Та, ймовірно, відображає власні страхи і комплекси її тезки Марії, яка про це каже.
Коли пішло вже питання до поділу майна, яке в нас було, я якби пішла на всі умови, які якби він тоді озвучив.